Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! Промоутер та кидала Боб Арум повідомив, що Вася Ломаченко може провести мордобій за титул. Пряма мова. Якщо Хейні підійметься у вазі заради поєдинку з Прогрейсом, то титул дабл ю бі сі стане вакантним. Тоді Стівенсон битиметься за нього з Ломаченко. Крім того, Арум поділився думками стосовно того, коли може відбутися бій Усик-Ф'юрі. Ось що сказав старий. Думаю, цей поєдинок пройде наступного року, можливо, у лютому. Побачимо, що буде. Для Усика небезпечно зустрічатися в рингу з Дюбуа, тому що від Даніеля може прилетіти удар, який нокаутує Олександра. В Румунії закінчився чемпіонат Європи з боксу серед юніорів. За підсумками турніру перше командне місце посіла збірна України. Крім того, кращою боксеркою турніру було визнано нашу співвітчизницю Марію Мандзюк, яка стала чемпіонкою у ваговій категорії до п'ятдесяти чотирьох кілограм. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!